Ось вони, головні смартфони середнього сегменту, які нарешті завітали до нас. Аж цілих три моделі Redmi Note 13 Pro, версія 4G, 5G та плюс 5G, які змінюють уявлення про недорогу, але якісну камеру. Новинки Redmi Note 13 Pro не просто чергові моделі від Xiaomi. В них сталися зміни, які порадують багатьох користувачів. Ми отримали оновлений дизайн, потужну камеру з оптичною стабілізацією та деякі фішки, які раніше можна було зустріти лише в флагманах. Тому сьогодні ми розберемось з усіма нюансами та нововведеннями в новинках. Тож не буду гаяти час, гайда до огляду. Та спершу хотів би нагадати кращий інтернет-ресурс, який триматиме вас у центрі техносвіту. Звісно, все це про телеграм-канал АЛЛО. Тут щодня публікують цікаві новини з різних куточків планети, розпакування нової техніки, різноманітні акції та знижки. Саме там ви могли дізнатись про старт продажу серії Redmi Note 13 в Україні. Тому не гайте час, переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь. А ми повертаємось до Redmi Note 13 Pro і почнемо з комплектації, бо цьогоріч тут сталося кілька цікавих змін. Починається все стандартно, з невеликої коробки, у якій знаходиться все необхідне. Тут є сам смартфон, зарядний блок і кабель. Ну а в окремому відділенні лежить чохол, який тепер не прозорий силіконовий, а чорний, більш зручний та стильний, який чудово захищає та підкреслює камери новинки. Чохол має матове покриття, що надає йому більш преміального вигляду та чіпкості при користуванні. Це однозначно чудова зміна. Корпус новинок також кардинально змінився. Redmi Note 13 Pro отримав монолітну задню скляну кришку з окремими острівцями під камери та спалах, де гордо красується напис Redmi і 200 мегапікселів. Ви можете вибрати один з трьох кольорів: класичний чорний чи стильний зелений, або ж фіолетовий. А ось Redmi Note 13 Pro 5G має трохи інші кольорові відтінки, але це все ж такий самий стильний девайс із скляною задньою кришкою. Він відрізняється від інших смартфонів наявністю окремого острівця під камери та спалах, де ви знайдете три окремо розташовані модулі. А модель Pro Plus виділяється заокругленням задньої скляної кришки та вибором кольорів з-поміж чорного, білого та легкого фіолетового. Всі ці девайси досить зручно тримати в руці, незважаючи на чималенький розмір, завдяки товщині 7,98 мм у Redmi Note 13 Pro і вигнутій задній кришці у моделі Pro Plus 5G. Та насправді, попри відмінності між моделями, вони дуже схожі в розташуванні елементів на боковій рамці. Справа знаходяться кнопки живлення та регулювання гучності, знизу порт USB Type-C та динамік, який разом із верхнім динаміком створює глибокий та якісний стереозвук. Зверху ви знайдете інфрачервоний бластер для керування різноманітною домашньою технікою. І також на корпусі є слот під Карти, який є гібридним у Pro 4G і розрахованим на дві сім-карти у моделей Pro 5G і Pro Plus 5G. Але 5G моделі мають ще одну хитрість. Замість однієї фізичної сім-карти ви можете встановити eSIM. Це новий стандарт сім-карток, який не потрібно фізично встромлювати в смартфон. Достатньо придбати eSIM у вашого оператора та просканувати код, щоб eSIM почав працювати аналогічно звичайній сім-картці, але без ризику її підробки. Вона зберігається всередині смартфону і видаляється при скиданні налаштувань. Та настав час перейти до передньої панелі, де вас зустріне 6,67 дюймова AMOLED-матриця з частотою оновлення 120 Гц і надтонкими рамками навколо екрану. Але дисплей кожного смартфону має свої особливості, тому про кожен розповім більш детально. Матриця у Redmi Note 13 Pro 4G має роздільну здатність Full HD+, 100% охоплення кольорного простору DCI-P3 та максимальну яскравість 1300 ніт. Екран у Redmi Note 13 Pro 5G може похизуватись роздільною здатністю 1,5К, та його захищено склом Gorilla Glass Victus. Також в нього глибина кольору 12 біт, 100% охоплення кольорного простору DCI-P3 і максимальна яскравість 1800 ніт. А для комфорту ваших очей Xiaomi розробила режим Cute, який адаптує підсвічування дисплею у 16 тисяч різних режимів, а частота PWM дімінгу 1920 Гц, а дасть змогу з комфортом переглядати контент за різних навколишніх умов освітлення. Модель Pro Plus 5G має ідентичний набір характеристик, включно із Gorilla Glass Victus, але його екран вигнутий по бокам, що надає смартфону преміальності та збільшує комфорт при користуванні однією рукою за рахунок зменшення ширини пристрою. Крім того, всі герої нашого відео мають підекранний сканер відбитків пальців, що працює досить швидко та точно і без зайвих затримок розблокує екран новинки, де вас зустріне система MIUI 14, яка з часом оновиться до нової HyperOS. Це та сама MIUI, знайома нам з інших смартфонів від компанії Xiaomi, які ми встигли оглянути у 2023 році. Вона досить функціональна, дає можливість кастомізувати під себе інтерфейс та має чудову підтримку від розробників. Але все ж за швидкість роботи смартфону відповідають процесори, і в усіх Redmi Note 13 Pro він відрізняється. Версія 4G отримала новий MediaTek Helio G99 Ultra, який побудовано на 6-нанометровому техпроцесі. Це чудовий чіп для недорогого смартфону, який здатен забезпечити плавну роботу інтерфейсу та продуктивність у невибагливих іграх, а завдяки енергоефективному техпроцесу і батареї на 5000 мАч смартфон втратив 9% заряду при грі 9% за півгодини зйомки відео у форматі Full HD з частотою 30 кадрів на секунду і 4% за півгодини перегляду відео в YouTube. Модель Redmi Note 13 Pro 5G оснастили потужним Snapdragon 7S Gen 2, який відрізняється не тільки покращеною продуктивністю, але й енергоефективним чіпом, побудованим на 4-нанометровому техпроцесі. Та все ж оновлений потужний чіп надає покращену графіку в іграх і споживає за півгодини в складному Wreckfest 11%. На 11% смартфон розрядився за півгодини зйомки Full HD відео і на 4% за півгодини перегляду відео в YouTube. Тоді як Pro Plus 5G отримав надпотужний чіп Dimensity 7220 Ultra, який також побудовано на 4-нанометровому техпроцесі, але він отримав більш просунуту графіку, потужніші ядра Cortex та пам'ять LPDDR5 та UFS 3.1, що забезпечило високу швидкість роботи та ігрову продуктивність, що дає змогу грати навіть в такі складні ігри, як Wreckfest на високих налаштуваннях графіки із фреймрейтом 60. І це дійсно флагманський рівень продуктивності. А ще модель Pro Plus 5G може похизуватись захистом від вологи та пилу за стандартом IP68, який не часто зустрінеш навіть в більш дорогих смартфонах. А решта смартфонів лінійки отримала захист IP54. Так, це не так круто, але все одно приємно, що він тут є. Всі три моделі мають дві конфігурації пам'яті: 8256 та 12512. А що стосується підтримки бездротових інтерфейсів, Xiaomi не обмежила кожен зі смартфонів, і всі вони підтримують Wi-Fi 6, мають NFC-чіп для безконтактної оплати і швидку зарядку. У моделей Pro 4G та Pro 5G це 67 Вт, яка здатна поповнити заряд на 50% за 17 хвилин. Та модель Pro Plus 5G хизується гіперзарядкою потужністю 120 Вт, що поповнить заряд новинки до 100% за 19 хвилин. Та все ж час перейти до камер. І це саме та особливість, яка споріднює всі сьогоднішні новинки. Основна камера – це 200-мегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією, що поєднує 16 пікселів в один для створення деталізованих 12-мегапіксельних фото. А головною фішкою моделей став зум без втрати якості до 4х, що раніше також було суто флагманською фішкою. Допомагає захопити більше об'єктів в одному кадрі 8-мегапіксельна ультраширококутна камера, а побачити більше невеликих об'єктів дасть змогу 2-мегапіксельна макрокамера. Та гайда до прикладів. Вдень смартфони фотографують дуже схоже. Однаковий сенсор захоплює багато світла та надає нам фото з широкою кольорною гамою, що чудово підійдуть для редагування. Режим HDR правильно передає як світлі ділянки фото, так і тінь. Ну і ось вам приклад наближення без втрати якості у 4 рази. Але фото на смартфонах можуть відрізнятись, незважаючи на схожий сенсор камери, процесор обробки зображення в кожному чіпсеті різний, а тому по-різному може передавати деякі деталі фото. Портретний режим чудово відрізняє центральний об'єкт зйомки та робить плавне та природне розмиття фону. А ввечері оптична стабілізація дає можливість отримати стабільне, якісне фото, навіть при використанні нічного режиму із збільшеною витримкою, що робить знімки більш якісні, з мінімальним шумом та приємнішим оку. Фронтальна камера має роздільну здатність 16 мегапікселів, тож ви можете робити як чудові денні фото, так і нічні, використовуючи відповідний режим. Ну а далі відеоприклад.
А ось вам приклад відеозйомки на Redmi Note 13 Pro 5G і Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Ви можете зацінити, як вони записують мій голос. Також ми пишемо в 4К 30 кадрів, і це максимальна якість, яку підтримують ці смартфони. Можемо трохи пройтись. Тут насправді дуже яскраво, це сонячний зимовий день. Давайте трохи пробіжимось, щоб перевірити стабілізацію на цих смартфонах. І ось для вас приклад відеозйомки на Redmi Note 13 Pro 4G і 5G версію. Цей смартфон 4G версія може знімати максимум в Full HD 30 кадрів або Full HD 60 кадрів на секунду. Можемо пройтись, перевірити, як працює стабілізація. І давайте трохи пробіжимось. І, звісно, пишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Тож який висновок можемо зробити після огляду новинок серії Redmi Note 13? Це ті смартфони, які здатні змінити ваше уявлення про якість фотографії на недорогі смартфони. Пристрої порадують не тільки якісним екраном, але й чудовим вибором кольорів корпусу. Та модель Pro Plus 5G – це насправді той девайс, який отримав флагманські риси, причому не за всі гроші світу. Дякую за перегляд. Бувайте!